Слава Україні! Дякую, що з нами. Це спільний марафон телеканалів Тернопіль один та ІНТБ. Зараз розповім про головне. Тернопілля втрачає своїх вірних захисників. Сьогодні стало відомо про загибель наших героїв. Романа Михальчишина із Гусятинщини, Богдана Волвода із Козівщини і Дениса Носеля із Монастирищини. Схиляємо голови у скорботі і вічна пам'ять. У Копичинецькій громаді сьогодні ж оголосили дні жалоби з метою вшанування пам'яті Сергія Сагайдака. Він був військовослужбовцем Збройних сил України, загинув, обороняючи нашу країну, отримав поранення несумісне із життям на Донеччині. Світла пам'ять захиснику. Вилучені бронежилети передали Збройним силам України. Йдеться про ситуацію з тернополянином, який торгував військовою амуніцією. За процесуального керівництва Тернопільської обласної прокуратури триває розслідування щодо псевдоволонтера, який продавав військову амуніцію, ввезену в Україну як гуманітарну допомогу. Вилучені при обшуках бронежилети вартістю на понад сімсот тисяч гривень передали Збройним силам України, де вони вже використовуються за призначенням. Наближаємо перемогу разом. Тим часом Головне управління розвідки Міністерства оборони України припускає, що російські окупанти в День Незалежності двадцять четвертого серпня можуть завдати ракетного удару по будівлі камерної філармонії в Маріуполі, де планують влаштувати показове судилище над захисниками Азовсталі, які перебувають у полоні. Тим часом у Міністерстві внутрішніх справ України просять українців бути особливо уважними і пильними в День Незалежності через можливі так звані сюрпризи від окупантів. Цитую першого заступника міністра внутрішніх справ України Євгена Єніна. Ми чудово знаємо, що російський лідер любить символізм. Саме тому ми чекаємо на особливі сюрпризи для всіх жителів нашої країни. Можу одразу сказати, і це не є таємницею, що ніякого штурму столиці чи наступу росіян цього дня не очікується. Водночас на озброєнні росіяни мають і ракети, і авіабомби та інші сюрпризи, приготовані переважно для мирного населення України. Кінець цитати. Тож перший заступник міністра внутрішніх справ закликав у разі виявлення чогось підозрілого телефонувати на гарячу лінію Національної поліції.
Сучасні технології в роботі. Днями у Тернопільській комунальній міській лікарні номер два встановили нову кисневу станцію українського виробника. Тепер медзаклад буде повністю забезпечений киснем. В чому особливість такого обладнання? Дивимось.
Сучасну кисневу станцію облаштовують у Тернопільській комунальній міській лікарні номер два. Вона буде ще одним альтернативним джерелом постачання кисню для тутешніх пацієнтів.
Це є потужна киснева станція, кисневий генератор МАС Оксі тридцять українського виробництва Міссістем, компанія Міссістем. І ця киснева станція дозволить забезпечити киснем, ну, практично сто пацієнтів. Потужність її становить п'ятсот літрів за хвилину.
Аби встановити станцію на території медзакладу, облаштували спеціальний майданчик. Зараз працюють над тим, аби найближчим часом це джерело постачання кисню працювало на повну потужність. Адже, як розповідають у лікарні, технологія, за якою працює станція, легка і дозволятиме забезпечувати киснем хворих у критичних ситуаціях.
Повітря нагнітається потужними компресорами, очищується від механічного забруднення, від можливих вкраплень маслянистих, осушується, потім нагнітається в, в ресівери. З ресівера вона подається на цеолітову колону, де відбувається адсорбція, кисень відділяється, йде далі, а в цьому мінералі, в цеоліті, збирається азот.
За словами Володимира Ляшенка, така технологія дозволить працювати практично без участі людини.
Це дуже важливо, тому що напередодні осінньо-зимового періоду, напередодні можливих сезонних захворювань, також напередодні зростання захворюваності на ковід дев'ятнадцять, про яке нас попереджають вже сьогодні лікарі.
Завдяки новому обладнанню Тернопільська комунальна міська лікарня номер два повністю забезпечена киснем, підкреслюють у медзакладі.
І наша лікарня готова в повному об'ємі надавати допомогу пацієнтам як з респіраторною хворобою ковід дев'ятнадцять, так і, звичайно, працювати в умовах воєнного стану і надавати допомогу військовослужбовцям і пораненим включно.
Найближчими днями новий кисневий генератор під'єднають до електроживлення, і він буде рятувати людські життя.
Продовжуємо. Щороку дев'ятнадцятого серпня відзначають Преображення Господнє або, як у народі кажуть, Яблучний Спас. За важливістю це свято на третьому місці після Різдва та Великодня і вважається, що цього дня закінчується літо і настає осінь. дев'ятнадцятого серпня віряни приходять до церкви, аби помолитися та освятити плоди. Як святкували в Тернополі сьогодні, дивіться.
Свято Преображення Господнього входить в число дванадцяти найшанованіших релігійних свят. Саме дев'ятнадцятого серпня щороку відзначають описаний в Євангелії як явище слави і божественної величі Ісуса Христа перед трьома апостолами під час молитви на горі Фавор в Ізраїлі. За переказами, під час молитви на горі учні Ісуса Христа Петро, Яків та Іоанн побачили, як учитель переобразився. Його обличчя засяяло, як сонце, а одяг став білим, як світло.
Коли хмара засяяла Прикрила Ісуса Христа і пророка Мойсея, і пророка Іллю, то почули голос: це є син мій улюблений, на ньому моє благословення, його слухайте. І нам, каже люди, каже, ми слухаємо голос Божий, живемо за законом, закон шануємо, закон поважаємо.
У народі це свято прийнято називати яблучним спасом. Воно пов'язане з врожаєм, адже саме у цей період року дозріває багато овочів, фруктів, пасічники викачують мед. Саме тому на свято яблучного спаса віряни йдуть до церкви освячувати дари нового врожаю.
Мед, грушки, яблука, персики, виноград чотирьох сортів, часник, цибуля, ну, мак. Ну і обов'язково повинен бути з квітів чортополох.
А чому?
А? Тому що ну, чортополох, він сам про себе говорить, що в хаті сполохає чортів не буде.
Для вірянки Ольги Мариніної свято Преображення Господнього має особливе значення.
І це преображення власне внутрішнього, а не зовнішнього. Тому ну, в першу чергу стараємося ходити вчасно до сповіді і причащатися, а також ну, дарувати любов ближньому.
Це вже четвертий рік, що ми поспіль тут приходимо в катедру, а до того вдома теж відвідували. Ну, це свято, це благословення для всіх.
Таке привите з дитинства. Від бабусі, від мами.
Свято Преображення Господнього пов'язують із закінченням жнив, а в народі кажуть: прийшов спас, пішло літо від нас.
Чотирилапа Фіона – гордість не лише тернопільських рятувальників. Віднедавна собака-пошуковиця стала єдиною в Україні, яка сертифікована за методом Аркон. Вона разом із своїм господарем навчалася в Португалії. Вже повернулася і показала нашим журналістам, як тепер працюватиме.
Вона шукає людей самостійно, без супроводу кінолога. І вміє це робити найкраще в Україні. Чотирилапа тернопільська рятувальниця Фіона нещодавно повернулася з навчання у Португалії.
Погодні умови були вкрай складні, дощу не було ні разу, ні одної хмаринки, кожен день спека, яка не притаманна нашому регіону. Це для Фіони було важко, але це службова собака, вона все витримала і ще й покращила свої знання.
Фіона навчалася за методом Аркон. Уроки тривали по дванадцять годин протягом двадцяти одного дня. А додому повернулася вже з сертифікатом, як перша в Україні самостійна собака-рятівниця на великих територіях.
Кінолог по методу Аркон залишається на місці під час пошуку, а собака більше задіює свої, свої ресурси – нюх, слух, запах. Тобто кожен день ми напрацьовували більшу автономію.
Маленька Фіфі розпочала свою службу в аварійно-рятувальному загоні у дві тисячі двадцятому. За ці роки її неодноразово долучали до пошуку людей. Найбільш робочою для собаки видається осінь, кажуть кінологи.
Коли можуть загубитися діти в лісі під час відпочинку. Тому щороку вона їде, вона працює і вона на відмінно завжди виконує свою роботу. Приблизно це щороку три-п'ять людей, в залежності від кількості виїздів.
Ось як собака працює.
Ми зробимо тренувальний пуск для того, щоб ви побачили, як працює собака в реальних умовах.
Далі створюють ситуацію, нібито жінка загубилася, і Фіона вирушає на пошуки. Знайшовши, собака подає сигнал господарю.
Відповідно, вона знаходить потерпілого і голосом позначає, де його місце. Тобто, де він знаходиться, і чекає до моменту, гавкає до моменту, поки підходить провідник.
Звичайно, в реальних умовах площі пошуку в рази збільшуються, але Фіона готова до всього, переконують кінологи.
Треба максимум задіяти сил і ресурсів, щоб знайти. Але Фіона це все сприймає як, цей пошук сприймає як якусь гру. Вона ж не знає, що вона шукає там реальних людей. Вона завжди думає, що буде людина, буде м'ячик, іграшка, тому їй цікаво шукати.
Закордонні навчання – це, звісно, великий досвід, але і в Тернополі собаку продовжують тримати у формі. Щодня Фіона тренується щонайменше по дві години, а після тренувань заступає на службу.
Рушники лише червоно-чорні, але з різними орнаментами. Такі презентують на виставці в Тернопільському краєзнавчому музеї. Найбільший із них довжиною п'ять метрів. Дивіться і дивуйтеся.
В холі Тернопільського краєзнавчого музею розгорнули виставку українських рушників. Обирали лише червоних і чорних кольорів. І це не випадково, адже така гама відтінків характерна для усіх регіонів України.
Кожна хата мала багато вишитих рушників. Зазвичай вони були барвистими, яскравими, але коли наступали якісь важкі часи чи приходило лихо, то обов'язково чіпляла червоно-чорні рушники, адже червоний символізує любов, а чорний – журбу та тугу.
На виставці представлені рушники з північного регіону Тернопільської області, а також з Київщини, Черкащини, Рівненщини та Житомирщини.
Цікавим є рушник з Черкащини, адже на ньому представлено дерево життя, яке є одним із найдавніших елементів орнаментики рушників. Воно символізує триєдність світу, тобто підземне царство, наземне життя і верхня частина – небесне царство.
Працівниця музею розповідає, що в давнину вишиті рушники були обов'язковою атрибутикою кожної української хати. Усі дівчата складали придане і серед усього мало бути кілька десятків рушників. Уявіть собі, що не лише одне весілля у деяких регіонах України використовували від двадцяти до сорока рушників. Пані Галина показує рушник п'ятдесятих-шістдесятих років Чернігівської області. Він завдовжки п'ять метрів.
Оздоблений він незвичайно по вишивка ретязем та рахунковою гладдю переплелися червоно та чорні нитки. Рушник використовувався для оздоблення всієї кімнати.
Виставка діятиме до середини вересня.
Далі до новин погоди двадцятого і двадцять першого серпня в більшості регіонів України спека спаде. При цьому в деяких областях пройдуть дощі, а можливі й грози. Про це повідомляють в Укргідрометцентрі. Щодо Тернопільщини, то синоптики прогнозують в суботу мінливу хмарність, без істотних опадів, вночі та вранці слабкий туман, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, а вдень двадцять шість тридцять один градус тепла. В неділю повітря прогріється на двадцять три двадцять шість градусів, можливі грози. Їх прогнозують не лише в нашій області, а й на Львівщині, Івано-Франківщині, в Закарпатській та Чернівецькій областях. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що в цій годині ви з нами. Далі слово в аналітичну студію. Я з вами зустрінусь за кілька годин у підсумках. Дочекайтеся.